Теж е, хочу розвіяти стереотипи, які склалися в суспільстві нашому, що насильство йде з боку чоловіків. Е, Більшість випадків саме в нашому районі зафіксовано, що серед жінок насильство над чоловіками, де чоловік е, виступає жертвою і потребує допомоги з боку соціальної.
Дивіться, це, це взагалі реально, ну, как би, е, я був шокований, коли мені розказали реальні цифри.
Я тільки хотів сказати, так чоловіки більше страждають, ніж жінки.
Реально. Да. І ми, д- дивіться, але ми збираємо, значить, ну, вибачайте, у нас такі, ну я кажу, є е, іронічні сміхуйочки, де, как би, тому що ми завжди звикли, ну, типа, ну, бі- ну, коротше, життя вообще різне, вообще інакше.
Це факт.
І отак, як Дмитро змушує е, е, людину відкривати підйомник, це нормально. Так само і тут з'ясовується, що е, насильство в родині може бути над чоловіком, а він же сильний, він має терпіти. Ну я не знаю, як це, ну, как бы, типа, ти ж мужик, да, как бы, ні, з'ясовується, що є дуже багато питань. І це також нормально.
Так, е, факти того, що зростає випадки насильства в сім'ї.